Цими вихідними уся Україна відзначала другу річницю Дня Гідності та Свободи. Це свято було започатковано з метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку 21 століття, а також віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які восени 2004 року та у листопаді 2013 року, лютому 2014 року постали на захист нашої держави. У Рівному День Гідності та Свободи розпочався з покладання квітів до пам'ятника загиблим за Україну. За словами міського голови Рівного Володимира Хомка, цей день кожен українець сприймає по-різному.
Для кожного це звучить по-різному. Для батьків, родини яких загибли, чи члени родини яких загибли, це одне. Для тих, хто приймав участь на Майдані, це інше. Для всіх інших кожному своє. Кожен має свої думки, але в будь-якому разі це якась така риска, яка заставляє нас задуматись над чимось, подумати, що буде далі, підвести підсумки того, що було. І я думаю, що ті, хто тут стоять поруч, всі на це дивляться з надією, що все буде добре, що закінчиться війна, що ми розбудуємо нашу державу. Я думаю, і ви, я так думаю, що оцей такий тяжкий період в Україні пройде і все буде добре.
У центрі міста на Майдані Незалежності відкрили фотовиставку, присвячену страшним подіям на Євромайдані у Києві. Перехожі рівняни зі смутком на очах розглядають шокуючі світлини. Біля меморіалу загиблих героїв Майдану та учасників АТО зібралося чимало людей, які прийшли віддати шану хлопцям, які поклали своє життя за свободу та гідність України. Мати загиблого на сході бійця Тараса Якимчука не може стримати сліз. Каже, її син до останнього подиху захищав Україну і не бажає жодній матері пережити те, що довелося їй.
Захищав він, боронив її. Він казав: "Мамо, якщо не зупиняти ворога на краю города, то буде в нас в хаті". Так завжди казав. Я вірю в Україну і бажаю всім молодим людям, щоб над ними світило сонечко і щоб вони ніколи не знали цієї біди, що зазнали ми. Слава Україні!
День Гідності та Свободи – надто важлива дата сьогодні, аби ми усі могли об'єднатися єдиною патріотичною метою – стати дійсно демократичним суспільством. Однак насамперед кожна людина повинна виховати у собі гідність, а чиновники не лише приносити квіти до меморіалів загиблих у такі дні і говорити красиві слова, а й докласти усіх зусиль для того, аби тисячі загиблих за свободу України змогли побачити, що недаремно віддали життя за свою державу. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.
Виграти вибори – лише півсправи. Після цього процесу починається найцікавіше – розбір польотів і розподіл посад. Наступною по важливості і впливовості після крісла міського голови є посада секретаря. Мер Рівного Володимир Хомко каже, кандидатів багато.
Але ще раз, це не буде залежати лише від мене, шановні. Для того, щоб його затвердити, треба, щоб була більшість, а для більшості три політичних сили. Оце і буде предметом зараз перемови. Є і ще чотири кандидати, які також себе бачать на цій посаді, тому побачимо.
Проте на прес-конференцію з нагоди свого переобрання на новий термін Хомко з'явився зі своїм колишнім опонентом на виборах, а тепер кандидатом на посаду секретаря Рівненської міськради Олексієм Муляренком.
Очевидно, що ні, ну я вам скажу, очевидно, що шансів більше у того, у кого більша політична сила.
Олексій Муляренко каже, про його призначення говорити ще зарано. Стане він секретарем чи ні, буде відомо через кілька днів після перемовин. Проте він вже готовий конструктивно працювати.
Ми простягаємо свою руку відкритою долонню до всіх не тільки політичних сил, а так само і окремо до кожного депутата Рівненської міської ради. Готові працювати з усіма. Хто готовий працювати на конструктив.
Міський голова Рівного Володимир Хомко каже, те, що балотуватися в мери можна шляхом самовисування – величезний плюс. І він скористався даною перевагою. Каже, завдяки цьому можна домовлятися з усіма політичними силами на рівні. І запевняє, в нього немає ні політичних, ні бізнесових інтересів. Єдиний його інтерес – забезпечити нормальну роботу міськради. Анна Хіночок, Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк. У ритмі подій.
У Рівному обрали фірму-переможця, яка обладнає громадський транспорт GPS-навігаторами. Ним стало житомирське підприємство «Автоімідж». Серед переваг їхньої системи – управління транспортом в реальному часі, тобто в режимі онлайн, безкоштовна Wi-Fi мережа, автоінформатор зупинок, можливість підрахунку пасажирів, режим звітів та історії переміщення, облаштування безкоштовно однієї розумної зупинки, яку, за словами начальника управління транспорту та зв'язку Рівненського виконкому Віталія Миронюка, встановлять на Майдані Незалежності або на Театральній площі.
Маршрутки станут ездить правильно, да, то есть правильно в качестве выполнения количества рейсов, вот, а также качественности их выполнения согласно графикам, да, то, что рейс должен не только по количеству пройти и утром, и вечером, но еще транспорт должен быть вовремя. То есть как раз-таки система GPS-мониторинга позволяет транспортному отделу контролировать, а также наказывать перевозчиков. С помощью мобильных приложений вы сможете уже в кафе или дома знать, через сколько времени придет на ту или иную остановку маршрутка. То есть это приложение есть бесплатным.
За результатами конкурсної комісії житомирська фірма набрала 80 балів, їхній конкурент «Луцький МАК» – 60 балів. Крім того, участь в конкурсі брали київська та рівненська фірми. Проте перша не приїхала продемонструвати роботу системи GPS-моніторингу, а місцева компанія не здала всіх потрібних документів і не була допущена до конкурсу. З цього приводу навіть виникла суперечка між головою комісії Сергієм Васильчуком та президентом Союзу перевізників України Валентином Демчуком.
У вас є якісь особисті інтереси в цих двох фірмах? Поясніть мені, чого ми не розглядаємо третю фірму?
Я для особо одарених пояснював вже. Про те, що люди не подали три документи. Скільки я ще можу пояснювати?
Ви навіть не запитали, чого вони їх не подали.
Ми запитували. Якщо ви не знаєте, ну то що ж я можу вам сказати?
Основні критерії, на які звертала увагу комісія, це вартість придбання та встановлення одного GPS-модуля, щомісячна вартість обслуговування системи, зручність та доступність у користуванні, додаткові умови надання послуг, умови обладнання диспетчерського пункту в управлінні транспорту і зв'язку, термін гарантійного обслуговування системи та досвід роботи. Відтак, кожен перевізник з одного транспортного засобу повинен заплатити 2000 гривень за встановлення обладнання і 70 гривень в місяць за його обслуговування.
Сьогодні є багато звернень людей про те, що не дотримується графіку руху, не дотримується режимів руху маршрутного таксі. У нас є три чоловіки, які працюють в управлінні транспорту, і зловити того чи іншого водія, який там починає пізніше возити людей і закінчує раніше, дуже тяжко. А зараз у нас буде чітко зрозуміло, є GPS-навігатор, там ви бачили, які є звіти. Тобто ми подивилися звіт, подивилися, хто коли проїжджав, і таким чином будемо працювати з водіями і з керівниками маршрутних.
Обладнати рівненські маршрутки та тролейбуси GPS-навігаторами планують ще до кінця року. І тоді кожний транспортний засіб буде під контролем. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.
У Рівненському державному гуманітарному університеті відкрилася науково-практична конференція під назвою «Культура як феномен глобалізованого суспільства». Цей захід вже не вперше збирає у Рівному провідних науковців не лише України, а й зарубіжжя. Головний ініціатор конференції Сергій Виткалов впевнений, що такі зустрічі – це гарна можливість розглянути основні культурні проблеми нашого суспільства.
Це є і обмін досвідом, і апробація наукових своїх дисертацій, і там знань, тобто як і в студентів, так і в аспірантів, так і в докторантів. Приміром, цьогорічно у нас заявлено понад 30 докторів наук, 103 аспіранти, 6 докторантів наук. Тобто чимала кількість теж науковців, які приїжджають, які повідомляють про свої наукові здобутки, які публікуються, тобто які явно підтримують свої наукові роботи, присилаючи також своїх студентів.
Юрій Афанасьєв уже не вперше завітав на конференцію до Рівного. Тим більше, що раніше він був деканом двох факультетів РДГУ. Каже, що приємно Наскільки виріс у професійному плані його колишній університет. На конференції пан Юрій буде обговорювати наукову роботу «Культура як мета освіти».
У нас освіта і культура чомусь до сих пір розведена по різним відомствам. І вона не тільки по відомствам розведена, а вона і розведена в сутнісному відношенні. І я хочу поставити цю проблему про те, що культура має бути і метою, і засобом освіти. І <clears throat> сподіваюся, що колеги мене підтримують у цих роздумах.
А доктор мистецтвознавства Національного Прикарпатського університету імені Василя Стефаника Богдан Кіндратюк представить на розсуд колегам звонарську культуру України. Науковець каже, що у сучасному світі всі починають забувати, яку важливу роль відігравали дзвони в українській культурі.
Дзвони дзвоніння, вони відіграли важливу роль в історії української культури, тому що вони впливали на мораль, на звичаї, вони знайшли величезне відображення у фольклорі, усній, ну, фольклорі, в музиці, у творчості прозаїків, поетів, в малярів. Але це треба, ну, до цього треба привернути увагу і показати, що це є скарб, який треба ще відродити.
Науково-практична конференція триватиме 2 дні. Провідні науковці нашої держави проаналізують усі проблеми сучасної української культури та будуть робити усе можливе, аби наші національні культурні цінності не забувалися. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій. 10 грудня Рівненська обласна філармонія відзначатиме своє 75-річчя. Глядачам буде представлений святковий концерт, до якого увійдуть найкращі композиції філармонії. За словами директора закладу Миколи Орешка, колектив філармонії завжди дивував глядача якісними концертами та усілякими новинками. Не стане винятком і ювілейний концерт.
Цьогоріч так само буде без виключення. Рівненська філармонія своїми силами відсвяткує свою 75-ту річницю. Звичайно, будуть сюрпризи. Цьогоріч ми приготували теж такий, ну, я вважаю, що це визначна подія, тому що Вербицького знають всі, гімн знає весь світ, а тим паче зараз, в ці часи. А музику його ніхто ніколи не виконував.
Художній керівник філармонії Сергій Кульчинський розповідає, що творчість Михайла Вербицького не обмежується лише написанням гімну. Вона багатогранна, тому на святковому концерті рівненські артисти покажуть багато невідомих композицій Вербицького.
Ми підібрали так цей концерт, щоб показати Вербицького в його максимально, що можливо нашими силами, його творчість, оскільки ця творчість була в контексті українства, яке належало до Австро-Угорської імперії тоді, в той час.
Керівники філармонії з впевненістю говорять, що святковий концерт має бути на найвищому рівні. І вишукана рівненська публіка віддячить артистам бурхливими оваціями. Павло Невесенко, Ілона Якимюк. У ритмі подій.
Відтепер рівненські матусі зможуть отримати свідоцтво про народження дитини, не виходячи з пологового будинку. Достатньо лише заповнити відповідну заяву. Таке нововведення запроваджене у рамках пілотного проекту Міністерства юстиції України. Як повідомила начальник територіального управління юстиції в Рівненській області Івана Смачило, такий сервіс є зручний як для батьків, так і для працівників юстиції. До того ж, послуга є безкоштовною, а процес вироблення свідоцтва простішим.
Потрібно паспорти батьків, довідка, яка видається в пологовому після народження дитинки, і якщо є шлюб, то свідоцтво про реєстрацію шлюбу. І в нас працівник щодня збирає ці документи, ось, а на наступний день працівник привозить вже свідоцтво, яке можна отримувати при виписці.
На днях до пілотного проекту долучився Рівненський перинатальний центр, а сьогодні такий сервіс випробував пологовий будинок Рівненської міської ради. Новою послугою задоволені як батьки, так і лікарі. Кажуть, жодних проблем з реалізацією не було. На черзі всі пологові будинки області.
Як тільки ми побачили в засобах масової інформації, що обласний перинатальний центр підключився до цього пілотного проєкту, враховуючи, що ніяких організаційних проблем бути просто не може, ми звернулися до нашого управління юстиції. Буквально за 2-3 дня вирішили всі організаційні питання. Як бачите, сьогодні вже 10 чоловік отримали свідоцтво про народження.
Новоспечені батьки Тетяна та Сергій Королі вже встигли скористатися новою послугою. Їх донечка Єва отримала свій перший документ за новим сервісом. Кажуть, що таке нововведення дуже зручне, адже економить як час, так і гроші.
Ми вчора подали заяву, сьогодні вже отримали свідоцтво. Ну, досить швидко, досить оперативно, все просто чудово.
Вже можна сидіти вдома, ні за що не переживати.
Загалом по Україні вже видали 1000 свідоцтв. Проте, незважаючи на нововведення нової послуги, громадяни також мають право на подання заяви про державну реєстрацію народження протягом місяця з дня народження дитини до відділів державної реєстрації актів цивільного стану та отримати свідоцтво у цих установах. Віктор Терещук, Марина Гречка, Ілона Якимюк у ритмі подій.
Я вважаю, що потрібні. Тому що я їжджу на роботу, працюю тут на дикому ринку, мені треба вночі добиратися, то добираюся не раз.
Я думаю, що ні. Я не думаю, що це буде настільки результативно для тролейбусного управління, тому що пасажирів не буде багато.
Щоб цілу ніч ходив, то не обов'язково, але щоб довше ходили, то так. Колись ходили вони до часу ночі, то було дуже хорошо. Ну, я не знаю, я бо на вокзал не їжджу, я на Ювілейному живу, а дуже погано добиратися в таку пору.
Звісно, це функціонально і це допоміжний транспортний засіб, який функціонує як проміжна така ланка між денним і нічним транспортним регулюванням в місті.
Хто приїжджає, наприклад, да, поїздом чи електричкою вночі, то для них це саме ідеально, щоб не замовляти таксі, платити в скільки, в 20 разів дорожче, чим то на тролейбусі 1,5 гривні. Я раз була, їздила ним. І нічого, якби швидко, бо ж за 15 хвилин я вже до вокзалу на радіозавод заїхала.
Ну, в принципі, було б непогано, якщо він буде направлятися в ті райони, в принципі, куди населення потребує.
Можливо, хто в інших районах живе, я в центрі живу, мені не потрібно. Але люди, мабуть, нуждаються в йому. Ну, це я питала, чи він взагалі ходить, цей автобус чи тролейбус, да. Ну, двояке значення, да.
Думаю, що потрібно, тому що, ну, багато вночі немає чим добратися, а таксі то дорого коштує, і краще, щоб було.
Не скажу вам, я тут живу в центрі, я не відчуваю неудобств. Мабуть, що да. Тільки по якому маршруту, хай вже люди скажуть.
Віру. Ще в 70-х роках літав Ніколаїв.
Не знаю навіть. Я, напевно, потрібно з місця робочі, якісь перспектива, можливо, щось буде.
Ну то звичайно, хай буде, може хтось буде літати.
Мабуть, не вірю. Не вірю. Він нам ще, нашій організації, винен за свердловину. Вже 10 років він нічого не віддає. Навряд ли. При Союзі літали кругом. І в Москву, і на Дальній Схід, і кругом літали, а як же?
Ну, це, звичайно, було б добре і для ну, взагалі для міста, але це дорого, <laughs> здається. Ну, краще б дороги поробили.
Звичайно, треба. Якщо буде нормальне керівництво, думаю, можна за допомогою інвестицій.
Ну, не знаю. Ну, в принципі, надежда вмирає последней, вірю.
Ну, я не знаю, це питання, звісно, як то кажуть, болюче для Рівного, але я думаю, що все-таки відновиться, колись то ж він був нормальний. Ну, як сказати, в Київ, Ташкент, ну так літав. Небагато, але літав.
Ні, я дуже сумніваюся в ближайший час. Колись буде, звісно, бо воно мусить бути, бо місто велике і мусить бути якийсь аеропорт. Це моя така думка.
Якщо буде бажання влади і бізнесу, і центральної влади в першу чергу, то буде відродження. Просто жалко, що такий об'єкт стоїть і не використовується.
Точно так же, як в Верес не віру команду оце футбольну, так і в це. Я вам скажу, забалакають все.